На чому ти сьогодні заробляєш?
Угу. Декілька напрямків. Перший напрямок – це, звісно, YouTube, тому що це основа, в принципі, каналу. Другий
вісімсот тисяч, мільйон переглядів за місяць – це скільки монетизація в середньому?
півтори-дві.
Півтори-дві.
Так.
Тисячі доларів, просто щоб люди розуміли.
Так. Але зараз просіло через світло, дуже у всіх упало, в кого не запитую. Не знаю, скільки буде в цьому місяці, не, не засмучусь, але може бути менше тисячі. Другий напрямок – це антикризовий піар, тому що в тому році дуже багато клієнтів було, в цьому набагато менше, бо з бюджетами складно. Артисти зараз є тільки одиниці людей, хто заробляє. Третє, в цьому році досить непогано заробляє на аранжуваннях і створення пісень. В основному це, от, це ті артистки, які, можливо, це балуються в певній мірі, тобто це не ті супервідомі, кого ми знаємо. Трек – це в середньому від тисячі півтори доларів. Ну, відповідно, чим більше в тебе замовлень, тим більше ти заробляєш. Я взагалі людина дуже економна, моя вимога витрат, вона невелика. Слава Богу, в мене є своє житло, відповідно, мені треба витрачати тільки на комуналку і на продукти на даному етапі, от зараз.